Виконуємо завдання 2 до практичної роботи 4 параграфа 18 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Щоб було швидше, я вже створив таблицю з даними. Єдині труднощі, які у вас можуть виникнути, це з датою. Якщо ми зараз введемо 01.02 і натиснемо клавішу Enter або кнопку «Від» для введення, то бачимо, у нас автоматично почало писати 01 лют. Тобто автоматично встановився формат дати. Якщо ми на вкладці «Основне» в групі «Число» відкриємо список, то бачимо, є короткий формат дати, ось такий довгий формат дати, але той, який нам потрібний, його немає. Через це відкриємо список, виберемо інші числові формати. І бачимо, у нас числовий формат вибраний дата, але потрібного якраз і немає. Переходимо в усі формати. Нам потрібно зробити так, щоб у нас було dd.mm. D – це день, а M – month – місяць. Окей. Бачимо, тепер все добре. А далі використаємо автозаповнення, наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Тепер з даною таблицею і даними створимо діаграму, виділяємо всю таблицю, переходимо на вкладку Вставлення і в групі діаграми вибираємо Вставити лінійчасту діаграму або діаграму з областями. Тобто нам потрібний графік. Вибираємо лінійчаста діаграма з маркерами. Давайте зразу змінимо назву діаграми. Електронне листування протягом тижня. Зробимо напис жирний. Тепер, якщо подивимося на ось ці лінії, то вони в нас іншого кольору. Виділимо ось цю лінію. Ну і в нас пропонується відкрити формат ряду даних, але є простіший спосіб. Зверніть увагу, якщо ми виділяємо діаграму, то в нас з'являються дві вкладки: конструктор діаграм та формат. Виділимо лінію, яка у нас зараз синього кольору. Перейдемо на вкладку формат і там, де контур фігури, встановимо потрібний колір. Ну а для другої лінії вже зробимо так, як пропонується у завданні. Хоча нам все одно потрібно буде відкривати формат ряду даних, тому що потрібно буде ще працювати з маркерами. Отже, виділяємо ось цю лінію, клацаємо по ній правою кнопкою миші і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо формат ряду даних. Відкривається вікно формат ряду даних. І ми ось тут переходимо на заливка і контур, і колір.
Встановлюємо червоний. Тепер бачимо, в нас маркери круглі, нам потрібні, щоб були вони як квадратики. Вибираємо ось тут маркер, параметри маркерів, вбудовано, відкриваємо тип і вибираємо квадратик. Бачимо справді квадратик. Тепер нам потрібно, щоб маркер був також червоного кольору. Маркер, ось тут вибираємо заливка і вибираємо колір червоний. Здається, контур попередній колір, через це, там де рамка, встановлюємо колір також червоний, аналогічно зеленим. По-перше, давайте зробимо квадратик, а далі зелений. Тепер встановимо підписи даних. Переходимо на вкладку «Конструктор діаграм» та в групі «Макети діаграм» відкриваємо «Додати елемент діаграми», підписи даних і встановимо над. Добре. Встановимо зразу легенду праворуч. Легенда – це що означають дані кольори. Відкриваємо легенда справа. Ну і ще нам потрібно вертикальну вісь. Назви осей вертикальна для основної осі. Запишемо кількість листів. Ось так. Тепер збережемо. Файл зберегти або зберегти як. Зберігаємо у власній папці з іменем практична 4.2. Завдання 2 до практичної роботи 4 виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!